Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо хачапурі. Але лінивий хачапурі це готується дуже просто, а ще це смачно, поживно і ще й корисно. Нам потрібно 2 яйця куриних, крупних обов'язково. Ми додаємо 150 мл кефіру і 4 столові ложки з гіркою борошна. У мене цільнозернове. Далі я додаю ще 50 грамів кисломолочного сиру, але цей крок можна пропустити, якщо ви не любите. Можна обійтися твердим. У мене 150 грамів твердого сиру сулугуні. І додаємо нашу улюблену зелень. Я додала кріп, але можна і додати і цибулю зелену, і петрушку. Солимо, додаємо улюблені спеції і смажимо на розігрітій пательні з невеликим додаванням рослинної олії під закритою кришкою на середньому вогні. Ось такі красунчики у нас отримались. Це неймовірно смачно, обов'язково спробуйте і напишіть про свої враження в коментарях. Нехай смакує!